Доброго дня! Іноді найцікавіші сюжети придумає саме життя. А письменникам залишається лише записати на папері драми, трагедії, детективні історії. Хоча ніхто й не забороняє додати авторську фантазію. Сьогодні пропонуємо вам добірку книг, які частково були списані з життя. Останнім часом в Україні дуже популярні ретро-детективи, сюжети яких розгортаються на тлі історичних подій. Наталка Сняданко, сучасна українська письменниця, теж вирішила спробувати себе у цьому жанрі. Вона знайшла героїню, вивчила період і написала детектив про австрійську імператрицю Єлизавету Баварську, відому як Сісі. Про неї чув, мабуть, кожен, хто цікавився історією. Дослідники її змальовують по-різному. Одні вважали відлюдькуватою дивачкою, інші засуджували за небажання цікавитися політикою і зосередженість на власному комфорті. Єлизавета Баварська дуже любила життя, море, чоловіка і ненавиділа політику. Могла розмовляти на різних мовах, мала величезний гардероб, а під час однієї з подорожей зробила собі татуювання якоря на плечі. Вона вміла створити довкола себе інтригу і підтримувати зацікавлення собою. У романі «Перше слідство імператриці» маємо дві сюжетні лінії. У першій легендарна Сісі вчиться бути дружиною, відстоювати власну думку, застосовувати кмітливий розум у нестандартних ситуаціях, а саме розслідувати замах на імператора. В основу роману покладено реальні історичні події. тисяча вісімсот п'ятдесят третього року на Франца Йозефа було скоєно дійсно замах. Друга сюжетна лінія переносить нас у сучасність. Скрипку Моцарта привозять на концерт у Львові, але скрипаля, який мав на ній грати, вбивають. І тут з розслідуванням допоможе Сісі, точніше її мемуари. Виявляється, її донька загинула за таких же обставин, як і скрипаль. Де реальність, а де вигадка, дізнаєтеся самі, прочитавши книгу. Політичні інтриги, кохання, таємниці, динамічний сюжет. Впевнена, вам сподобається.
Нормальні люди. Другий роман ірландської письменниці Саллі Руні, написаний у дві тисячі вісімнадцятому році. Роман увійшов до довгого списку Букерівської премії, а в дві тисячі двадцятому році на телеканалах з'явився серіал, знятий за його мотивами, який набрав рекордну кількість переглядів. Нормальні люди – це книжка, яку варто відчути. Маріанна виросла в багатій родині, але не була щасливою. Батько її бив, а після його смерті над нею знущалися мати і брат. Хороша учениця мала репутацію відлюдькуватої дивачки. Конел сім'ї бідної. Але це не заважало йому бути популярним серед однолітків, красунчиком, спортсменом і навіть інтелектуалом. Маріанна і Конел створені одне для одного, але вони бояться дозволити собі бути щасливими. І знайти спільну мову їм рідко вдається. А ще є соціум, який диктує свої правила і порядки. Історія, в якій герої прагнуть бути нормальними. Але хто такі нормальні люди? Ця книжка буде цікавою і корисною для батьків підлітків, щоб краще зрозуміти дітей, для самих підлітків, щоб краще зрозуміти себе, для всіх людей будь-якої вікової категорії, щоб краще зрозуміти інших. Про американську письменницю Елізабет Гілберт зовсім недавно знало лише вузьке коло її шанувальників, а сьогодні її ім'я знають в усьому світі. Популярність письменниці принесла книга «Їсти, молитися, кохати», яка вийшла в дві тисячі шостому році. «Місто дівчат» – нова книжка авторки. Це книга-лист, книга-сповідь, дуже відверта сповідь. Історія ведеться від імені головної героїні Вівіан Моріс, якій вже дев'яносто, і їй є що розказати. Події розпочинаються у тисяча дев'ятсот сороковому році. дев'ятнадцятирічну Вівіан виганяють з престижного коледжу, і батьки відправляють її до тітки, власниці невеликого, але досить ексцентричного театру. Несподівано для себе дівчина опиняється у справжньому вирі довоєнного богемного життя. Знайомство з зірками, незвичайні театральні постановки, відчуття цілковитої свободи спочатку спокушають і зачаровують, а потім вибивають землю із-під ніг.
Вона вчилася любити, дружити, самореалізовувалася. Її не зламали несправедливість, нерозуміння оточуючих та їх осуд в деяких випадках. Вона проживала своє життя так, як вважала за потрібним. І хоча воно було далеко не ідеальним, але саме це подарувало їй щастя. Ця книжка вчить нас жити у гармонії з собою і навколишнім світом. А якщо цього немає, то потрібно щось змінювати. Бажаю вам душевної чистоти, миру і спокою. Приходьте до бібліотеки, обирайте свою книжку і читайте. Адже набути звичку читати – це створити собі прихисток майже від усіх життєвих проблем.